Узі – це королівська сирійська страва, це дуже смачно. Ну що ж, почнемо готувати. Нам знадобиться три види горіхів, але можна взяти просто миндаль. Обжарюємо всі види горіхів. Ми купуємо масло в арабському магазині, але можна обжарити все на вершковому маслі або на соняшниковій олії. Для начинки нам знадобиться п'ятсот грамів фаршу. В нас це говяжий фарш. Солимо, перчимо і додаємо консервований горошок. Далі добре промиваємо рис. Рис повинен бути басматі. І пару хвилин обжарюємо. Нам знадобиться приблизно два-три стакани рису. І варимо приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин добре. І з'єднуємо наші начинки. Рис з фаршем і все добре перемішуємо. Далі нам знадобиться листкове тісто. Беремо тарілочку і складаємо приблизно по п'ять листів тіста. Знизу це горішки. Потім складаємо рис, все добре утрамбовуємо. Звертаємо це все, трошки смащуємо маслом, щоб нічого не розпалося. Зверху також мажемо маслом і прикрашаємо зверху горішками. Виходить дуже гарно.
يا أختي قد مياس مياس.
Ставимо це все в духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин, і все виходить дуже гарно і смачно. Подаємо зі сметаною і смачного вам! Це дуже смачно!